Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Бажаю вам гарного настрою і дня. У нас е, невеличкі зміни. От, прийшли майстри, роблять откоси нам. А я поки що буду робити нам чайок. Майстри вже попили. От. Настала наша черга. Зараз я вам покажу, що там відбувається в той кімнаті. Там, звісно, Армагеддон. Я, якщо чесно, думала, там попроще все буде з цими откосами, а там не зовсім. От, я чогось думала, що майстри будуть після обіду, тому не поснідали зранку. Зараз добре, що в мене постійно є в запасах е, мівіна. От. І добре, що ми її любимо. Швиденько поснідали мівіною і зараз будемо пити чайок. Ось так. Закипів чайник, робота йде. Ви бачили, це дуже приємно. Нарешті зміни. От. Нас, нас в цьому плані дуже сильно підставили. От. Я думала, ми вже на опалювальний сезон переїдемо до хати. А замість цього там все лише тільки починається. Ну, майже все. До хати, кажу, в маленьку кімнату хотілося там зимувати. Там лише все тільки, ну, починається. А повинно було ще влітку початися. Сюди. Надо би тепліше одягнутися, але ладно, вже так буду. Е, толком нема чим зайнятися, на город не підеш. Ось. Вирішила так по мелочі, хоча б пройдуся троянди, вже давно про це думаю. Ну, взагалі тут подивлюся, що з квітами. От, е, тут на них чекає велика переробка. Я вже в цьому році дійду до садочку. І е, основний плюс в тому, що погода сприяє. Погода та сприяє. Тепленько, так що я можу творити, можу пересаджувати. Це якраз така сама краща погода для пересадки а, квітів, дерев, да, хто садить, всяких кустарників.
Тут вже, по суті, повністю, да, троянду треба обрізати, але я її так трошки подріжу. Дуже добре, що я вчора зібрала хоча б частково врожай, таке саме важливе. Була сьогодні на городі, а там вже все померзло якраз. До цього листячко стояло е, у помідорах, а вже померзло воно. Я вам потім покажу, як не забуду. Так. Хоча, може, це трапилось через, через те, що я там ці кущі позбирала, да? І вже, ну, був там свій мікроклімат, да, я так проріділа, декілька рядочків зібрала і вже стало прохолодненько всім. <coughs> Може, через це. Так. Обскубую отак. Давно пора було це зробити. Воно вже все відцвіло давно. Всередині. Так. Тут в мене взагалі оця троянда перетворюється на шипшину. Я не знаю, я її, напевно, не, сп- не спасу, бо постійно раз в декілька тижнів оце обрізати, ну теж не прикольно, да? Так. Не саме прийня... приятне заняття, щоб кожного раз на декілька тижнів цим займатися. Зато тільки подивіться, як нас балує погода. Як класно, квіточки, троянди, хризантемки. Чи зробити вам обзор на мій квітничок? Я от хочу зробити, показати перед тим, як я пересаджу все, як я хочу, показати вам до <laughs> таке. Потім, потім буде після. О. Блін, до чого гарно, до чого класно. Вона вже прихворіла, якщо я правильно розумію, якась п'ятнистість на ній. От, ну нічого, обробиться на зиму, все буде добре. Може, ще й пересажу. От. Яка гарна, да? Тут прям вся відцвіла. Але може ще декілька бутончиків буде.
Меленько дрібню, не хочеться за, таш... за тачкою йти, звільняти її від кабачків. Вони ще нехай там полежать. Щоб не так багато зрізати. Краще подрібню, щоб воно все в відро влізло і прекрасно. Ой. Так. О, тут ще он яка гарненька буде. А як радують хризантеми. М-м. Які вони? Пухнастики. Клас. Дякую, дівчата, що висилали мені ось такі подарунки, щоб ви знали, як вони мене радують. Які вони гарні. Так, краса, краса. А ця бутонів нав'язала, неначе попереду ціле літо. І вона ще буде цвісти і перецвітати. Дивіться, одні бутончики. Вон скільки тут. Он, ось, ось, тут. Боже, Боже, яка краса. Не встигнете вже, не встигнете, на жаль. Ну, троянди в цьому році повимахували більше за мене, як я й хотіла. <laughs> Я шукала такий сорт, щоб він був великий. Вони мене почули і самі вимахали. Здоров'я, здоров'я. Наче я їх підобрювала. Я їх обробила навесні е, медним купоросом з ізвістю. Було таке. І все, на цьому обробка закінчилася. Може, через спеку вони так повимахували. Так. Я, друзі, майже обрізала всі кущики. В мене їх шість. Залишився ось цей, дуже гарний, такий прям кораловий колір, обожнюю. А, хочу ще мрію про фіолетовий, бо це саме улюблений мій колір. Ось, а, і ось той, що позаду мене. От він. Теж великий-великий, подивіться лише який. Дуже гарно він цвів. Взагалі в цьому році мене, мене троянди радували. Допомогла ця моя весняна обробка. Ось.
Дуже вони мене радували, цвіли без моєї допомоги, без поливу, не дивлячись на таку жару. От, але їх все влаштовувало. І начебто все, ще бутончики напускали. Побачимо, що з цього буде. Так, і тепер велика. Було в мене, друзі, в цьому році трохи часу, і я прополола квітник. Ну, коли він того потребував, як би і ранньою весною, і просто весною, влітку, то я ним займалася. І ось навіть влітку вдалося мені прополоти. А до цього, до цієї діляночки не дійшла. <clears throat> Все думала, думала, так і не дійшла, на жаль. Ну, лучше поздно, чим ніколи. От зараз якраз повинна бути тут, щоб бути на підхваті, якщо щось згодиться майстра, майстрам, майстрам. От. І якраз чим ще зайнятися. А, я на кухні, там собака, я на кухні не доприбирала, тому що все ж таки замовила собі полки. От. Не, не вмістилася на ту полочку, то що я робила все. От. І я вирішила, замовила собі ще. І так воно все і полишалося в мене, де, де було місце. Ось, так що прийде полка, я за нею з'їжджу, зберемо. І тоді доприбираю на кухні. Я б могла просто зараз кабачкову ікру приготувати, але там такий армагеддон, от, що я не зможу. Тому прийдеться чекати вихідних, на вихідні якраз з'їжджу. Заберу все, що мені треба. Отак. Поки тут зато лад наведу. Теж треба, да? От. Продовжуємо.
Спи, спи, моя хорошая. Я тебя разбудила, я поняла. Ну ось, ділов-то було. Як набагато краще стало, ухоженіше. Зачепилося. Все, воно вже зіпсувалося. Вже на виході я поняла, що в мене сім троянд, а не шість. Мені ось цю треба прибрати. Це моя минула компостна яма, яка в мене була от з самого початку, як ми сюди переїхали. На жаль, іншого місця не було, тому я її зробила на задньому дворі. Не саме краще рішення. Де було, там і зробила. Дуже сильно я хотіла, щоб в мене було все по правилам. Ну і зараз хочу. <laughs> От. І оскільки в мене вже є нормальна, подалі від хати куча, то тут я на ній висадила, я не змогла це прибрати весною, і я вирішила сюди закрити цю кучу, висадивши сюди патісони. Дуже я сильно хотіла, щоб в мене було багато маленьких і їх законсервувати, ну, як в магазині продається. Тому і багато насадила патісонів, але взійшло лише п'ятдесят відсотків від того, що я посадила. Тому, на жаль, куча закрилася лише наполовину. Ну, і на, на те дякую. І не вийшло також зробити маленькі, те, те, як я хотіла. Ось. Але вони все одно отак от наросли, я їх пробувала. А вони е, за смаком більш-менш такі, як самі, ну, як звичайні кабачки. Да? Є там є деякий такий трошки інший, чи присмак, чи як сказати. Он який вирос. <laughs> Класний.
Є деякий такий присмак, але сказати, що... Коротше, кабачки і кабачки, от і все. Вон тут багато маленьких нав'язалося тепер. Ну, я їх, напевно, залишу. Я прибирати не буду баділля, я його так і залишу. Просто хочу ці великі вже познімати. Бо вже йдуть такі от прям, бачите, як листячко все померзло, опустилося. Ой-ой-ой, аба. Так. Померзло і опустилося листячко. О, які вони гарні. Так. Жалко, що в мене ще немає духовки. Мені здається, було б дуже непогано їх запечь з фаршем в духовці. Знаєте, так порозрізати і зробити з них такі тарілочки всередину фарш. От як фаршировані гриби запікають. Так само зробити фаршировані кабачки. Так, щось воно луснуло. Що, може їх збирати? Так, ну нехай будуть. Я його... Ой! А он який. <laughs> Хтось його погриз. І він такої цікавої форми, незвичайної. Кружечком. А один від мене заховався. Пропустила. Чуть не залишила. Непоганий такий. Ось, ну достатньо. Маленькі нехай залишаються. Ось, бо, ну, геть вони зелені і геть маленькі. От. І все одно я прямо зараз ці шість штучок, ну сім, да, готувати не буду. Так що, ну, все одно зіпсуються. Нехай хоч тут, тут побудуть. Вон ще понаростало. Нехай буде. Я зараз отак. Я не можу просто сидіти. Могла б відпочити, але ну хоча б поперетаскую тут в гараж. Вони вже бідні, бідні попромокали ці гілочки. Ой, в гараж, в дровник. Нещасні вологі. Але тут їх залишати лише більше мокнути. Такі дерев'яхи.
Так небо затягнуло. Всього пів на шосту, а таке враження, що вже всі сім. Початок восьмого. Все поколоте я перетащила. Ось, не використовувала тачку, тому що в неї досі кабачки. Не хотіла їх звідти виложувати, думаю, швидесенько на тряпочці той попереношу. Так і зробила. Непогано я потрошки брала, важко не було. Тому ось це порозгрібала. Єдине, що часу потягнула. Прийшов, друзі, час подумати про вечерю. Я в таких польових умовах, можна так сказати. Але я в цих умовах польових вже декілька років, мене нічим не здивуєш. Ой. Так, хочу зробити пюрешку на вечерю. От. Так що швиденько почищу картоплю. Так. Я її не помила. Не хотілося, ну, зайвий раз там людям заважати. Помою вже коли поріжу. Нащо два рази бігати, не сьогодні. Так. <laughs> Ти прийшла. Так. Яке небо червоне. Буде мороз. Все, майстри поїхали. Зараз треба злити воду всюди з надвору, щоб не померзлі крани.